Шановні колеги, вітаю вас із нашим професійним святом Днем журналіста. На жаль, ми вже другий рік поспіль відзначаємо його в несвятковій атмосфері, бо ця жорстока війна зробила кожного з нас воєнним кореспондентом. Щонайменше шістдесят три медіапрацівники віддали своє життя з часу повномасштабного вторгнення. Це і колеги, які виконували професійний обов'язок, і цивільні жертви, і наші герої, які зі зброєю в руках захищали українську землю, і ми схиляємо свої голови в пам'яті перед нашими колегами. Наші колеги, наші журналісти зараз працюють в умовах евакуації, в поруйнованих редакціях інших, але вони роблять величезний внесок у інформаційну передову, у благородну справу інформування українців про важливі події. І сьогодні журналістика часто рятує життя, допомагає захиститись і надихає українців на перемогу. Водночас ми закликали і закликатимемо, ми вимагаємо трибуналу над російськими воєнними злочинцями і відповідальності російських пропагандистів за ту ненависть, яку вони сіяли і сіють до українців і живлять ось цю всю війну. Водночас ми захоплюємось кожним журналістом, який продовжує залишатися в професії, захоплюємось журналістами, медійниками, волонтерами, і ми пишаємось кожним, хто тимчасово відклав в сторону або диктофон, або своє перо для того, щоб бути в лавах війська і захищати Україну і наближати перемогу. Ми, Національна спілка журналістів України, з першого дня шукаємо допомогу для наших колег, для журналістів. Ми надаємо техніку, ми залучаємо міжнародних партнерів, все з цією метою, щоб українські журналісти і медіа мали силу і стійкість і продовжували благородну справу об'єктивного інформування українців і надихання, натхнення України до швидкої перемоги. За нашої ініціативи і нашим базовим зараз пріоритетом є відновлення місцевих медіа, особливо газет на деокупованих і прифронтових територіях. Власне, цими днями вже вийшла з друку двадцять шоста місцева газета, вона надрукована для Слов'янська Донецької області. Перед цим в Оріхові відроджена прифронтова газета «Трудова слава». І ми пишаємося внеском наших журналістів-редакторів, які в умовах воєнних викликів несуть слово правди до українців. Шановні колеги, я вітаю вас з нашим професійним святом, Днем журналіста. Журналісти важливі.